Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Пам'ятаєте, недавно я запитувала, що можна приготувати з цього гарбуза. Мені багато написали повідомлень, дівчата, що це декоративний гарбуз, що це кормовий гарбуз, а багато написали, що можна з нього зробити. Взагалі-то понаписували, що щось в ньому можна спекти, стушити, можна і м'ясо стушити, тут можна картоплю з м'ясом, можна кашу якусь, можна гарбуз в гарбузі. А я сьогодні спечу на вечір такий десертик. У мене тут будуть яблука, грушу покладу і, і гарбуза трішки покладу. Такий у мене буде десерт. Зараз я оце звідси зсередини витягну зернята. Ще мене дівчата запитували, чи можна вислати. А зернята такі великі такі. Ой, пахне гарбузом, <laughs> дівчата. Гарбузом пахне. Зараз я вичищу. Це дуже легко, оказується. Перший раз я такий маленький буду гарбуз запікати. Спробую, думаю. Зернята ось такі великі. Сюди я покришила пів яблучка, трішки груші, гарбуз, але гарбуз із другого гарбуза, з кашового. Ось. Родзинок добавила. І ось так я сюди поскладаю зараз. Якщо воно в мене в один не влізе, то в мене ж є два такі гарбуза я принесла. Так, дівчатка, якось треба буде мені заставити його, щоб він стояв рівненько. Але то таке, то вже потім. Тепер ось так гарненько я повкладала сюди, медом заливаю. Я, наприклад, чайну ложку меду покладу сюди. Хто боїться, як кажуть, мед не можна піддавати термічній обробці. Хто боїться, тоді не кладіть. Це таке діло, я не боюсь. І закриваю кришку і ставлю ось сюди. Хто куди придумає. І буду змушувати його все-таки стояти. Ось так, щоб не перехилився. І ставлю в духовку випікати, поки не спечеться. Ось такий в мене запечений гарбуз.
М. Гарбуз такий. Гарбуз. Ще хочу сюди меду додати. І вишенькою так прикрасити. Пахне дуже смачно. Переливаються тут всі смаки. Коли ще таке можна поїсти, як не восени? Хтось напише, це на любителя. А от я якраз любитель. Готовте і куштуйте на здоров'я. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей. Кому подобається, ставте лайки. Пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Пишіть, що ви готуєте з гарбуза і не тільки з гарбуза. Взагалі, що ви свої ідеї для вечері чи то для обіду. Всіх обіймаю. До зустрічі!